Соціальна адаптація ветеранів у мирному житті та економіці має бути пріоритетною для бізнесу і влади на всіх рівнях. Саме така мета об'єднала учасників форуму «Взаємодія бізнесу і влади», який відбувся шістнадцятого грудня у Києві. Співорганізаторами заходу стала Асоціація підприємців – ветеранів АТО разом з Департаментом промисловості та розвитку підприємництва Київської міської державної адміністрації. Зустріч об'єднала військовослужбовців, представників влади, бізнесу, профспілок, міжнародних організацій задля обговорення шляхів адаптації ветеранів до цивільного життя та розвитку ветеранського підприємництва.
Такі заходи на сьогодні надзвичайно важливі, адже ми очікуємо повернення великої кількості наших захисників і захисниць з фронту. І вони всі мають стати до своїх робочих місць, в тому числі знову стати підприємцями. І взаємодія підприємців-ветеранів, підприємців військових і влади сьогодні як ніколи на часі. Тому що це наше майбутнє. Ми всі розуміємо, що безумовно Україна стане нацією ветеранів. При такій величезній кількості учасників бойових дій, яку прогнозує Міністерство у справах ветеранів, а це чотири-п'ять мільйонів, ми матимемо тринадцять відсотків підприємців серед цих героїв. І ці хлопці та дівчата, які повертаються з фронту, мають знову стати підприємцями. І ми, як суспільство, маємо їх підтримати. Тому напрацювання відповідних рішень, обговорення гострої, я згоден, це гостра проблематика, на сьогодні це must-have для будь-якої держави. І тому дуже круто, що Київська міська військово-цивільна адміністрація, мерія підтримали цю ініціативу, провели разом з нами цей форум, ідуть на діалог, і ми разом напрацьовуємо важливі відповіді на дуже важливі, я б навіть сказав, важкі питання.
Знайти ветерану своє місце у мирному житті – надважливе завдання, тому необхідна підтримка як з боку держави, так і з боку профспілкових об'єднань.
Працівник, член профспілки, який призвався, який призвався до військової служби, він не полишив своє <clears throat> місце в профспілці. Ми, як профспілки, його повністю супроводжуємо, допомагаємо. Якщо він повертається до цивільного життя, в цей період наша профспілка вже чітко знає, чи може він повернутися на своє втрачене робоче місце. Ми комунікуємо з цими відповідними органами, де він раніше працював, або він е, має якби зараз бути працевлаштований зовсім в іншу сферу. До прикладу, буквально сімдесят друга бригада, Владислав, танкіст, отримав сто тисяч перший профспілковий квиток у нас на урочистих заходах. І от зразу після урочистих заходів він сказав: я майор, я е, зараз вже став ветераном, у мене нема робочого місця.
Тут вступає якби в силу якби профспілка, де проводить якби соціальні перемовини з державною стороною або стороною роботодавців. Коли знаєш особисто людину, людську долю, ти можеш ефективно його інтегрувати в суспільство. Тому ми говоримо сьогодні, що інституції мають однозначно комунікувати відразу з самими низами, з людьми і в першу чергу знати ці людські долі.
За статистикою, п'ятдесят один відсоток захисників і захисниць після повернення з фронту шукають іншу роботу або професію. Тому для оволодіння новою спеціальністю держава створює можливості для навчання або підвищення кваліфікації ветеранів.
Один із викликів, з яким стикається ветеран під час пошуку роботи, це фактично втрата певних навичок чи неможливість повернутися до минулої професії за станом здоров'я. У нас є різні програми. Ну, по-перше, це підвищення кваліфікації, перекваліфікація. Також ми можемо направити за бажанням ветерана в Центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості, де можна опанувати нових там дев'яносто п'ять професій.
Спільнота захисників і захисниць має бути краще проінформована та отримувати якісні консультаційні послуги про комплексну підтримку ветеранського бізнесу, партнерство та інвестиції у ветеранські підприємницькі проєкти, навчання та професійну перекваліфікацію.
Великий бізнес, який звертається, ми максимально цю інформацію розповсюджуємо для працевлаштування взагалі ветерана. І в Military Hub є навіть окрема, окремий напрямок, який за це відповідає. Найбільша проблема, бо багато всього є, це відсутність зрозумілої інформації для ветерана, ветеранки, які повертаються, для того, щоб це було просто і зрозуміло. Тому я думаю, що тут питання в тому, щоб ми підсилили саме інформаційно-комунікаційну складову.
Створення екосистеми для розвитку ветеранського бізнесу в Україні має сприяти комфортним умовам відновлення економічної сили держави, адже для цього потрібно не тільки надання можливостей ветеранам для розвитку їхньої підприємницької діяльності, а й захист бізнесу від тиску з боку силових органів.
Багато бізнесів на сьогодні відчувають тиск силовиків. Тому ми маємо зробити все, щоб це виключити. Ми маємо, не дай Бог, не допустити, щоб такого тиску зазнавали ветеранські компанії. Тому що кейси вже є. І сьогодні ми маємо з цим щось робити. Маємо витягувати це назовні, маємо робити профілактичні дії, щоб цього ніколи не відбувалося. Маємо взаємодіяти так, щоб влада розуміла, що цього ніколи не може бути. Тому що бізнес – це Ті люди, які зараз в цей важкий час годують країну, сплачують податки, створюють робочі місця і роблять все для того, щоб економіка не лягла. А ветерани-підприємці, тим більше, вони ще й воюють, проливають свою кров, втрачають е, кінцівки і втрачають позиції бізнесу. То ми маємо забезпечити зникнення і унеможливити тиск на будь-який бізнес, тим більше на ветеранський.